вісімдесятишестилітній Папа Римський Франціск знову зробив україноненависну заяву. Цього разу він закликав дітей на клятій расі ніколи не відмовлятись від спадщини імператорів Пьотра Пєрвого і Єкатерини Второї. Мало того, Папа Римський Франціск назвав цих двох дітей сатани святими людьми. Це чергове дно служінню Москві, а відповідно і служінню сатані, який пробив цей Папа Римський. Франціск мав би отримати гідну відповідь Міністерства закордонних справ України, а також українських церков. Але натомість Ем Зе Ес України щось промямлило про однаковість слів Папи Римського Франціска і тез пропагандонів россіянського імперіалізму. Українська греко-католицька церква оприлюднила заяву, в якій висловила надію, що Папа Римський мав щось інакше на увазі, коли закликав россіянських дітей бути імперцями і бути україноненависниками, якими були Петр Перший і Єкатерина Вторая. А ось друга українська греко-католицька церква, яка має назву е, Мукачівська греко-католицька єпархія, взагалі проігнорувала оці україноненависні висловлювання Папи Франціска. Мабуть, мадярські форінти їм очі поздуляли. Українці повинні перестати плазувати перед ворогами народу українського. Ми маємо завжди дивитись на світ українськими очима, і ми маємо завжди відстоювати інтереси українського народу, незважаючи на те, в яких платтях ходять вороги народу українського і якими титулами вони себе нарікають. Бо для українців є Україна понад усе. І лише Україна є понад усе для українців, але не Москва, і не Стамбул, і не Ватикан. Панове українці, не такою мала бути відповідь наша, наша українська держава на ці україноненависні заяви Папи Римського Франциска. Але Ем Зе Ес мали відкликати посла України в Ватикані, а також викликати посла Ватикану в Україні і вручити йому ноту протесту, а також депортувати його. Дві греко-католицькі церкви України нарешті мали перестати служити антиукраїнським інтересам Угорщини і Ватикану в Україні. Але нарешті на тридцять третьому році незалежності української держави об'єднатись в єдину греко-католицьку церкву. Та й ПЦУ вартувало перестати служити Стамбулові, але об'єднатись з греко-католиками, які фактично є тими самими православними, в єдину православну церкву. Православна церква в Україні, як найбільша православна церква в світі, мала б утвердити своє законне перше місце в православному світі і нести світло української правди, правди українського православ'я в світ. Оце була б гідна відповідь і Франциску, і його вірному другові Кирилу. Впевнений, що незабаром так і буде. Слава Україні! Слава величному українському народові!